Ти видів, які в Стефки файні білі сливки є?
Та бачу.
Може, підеш на шухер, поки її вдома нема?
Ні, мам, я туди не полізу. Вона як взнає, то буде смороду на все село.
О, Богданчику, йди до цятки Стефки нарви білих сливок.
А що, ти вже з нею помирилась?
Ще не до кінця, але їй сливок точно не шкода, в неї їх повно.
На, баба.
Тебе хтось бачив?
Та ні, нікого вдома не було.
Стефка дзвонить. Алло, що ти до мене речиш? Нащо мені твої сливки здалися? Я собі купити в магазині можу. І з чого ти взяла, що ми? По камерах виділа, що то Богданчик? А чого ти до мене дзвониш? То що, я його до тебе посилала? А звідки я знаю хто? То тільки мій зять міг на ту сливку злакомитися. Тихо, тихо, не речи, зять тобі все відкупи.
Тато, я не знав, що так вийде.
Та ти точно не винен.
Нащо баба то затіяла?
Та напевно того, що немає грошей, щоб купити то, що хоче, як і багато інших людей. Тому я хочу, щоб ти закінчив курси GoITeens, став класним айтішником і міг купляти собі все, що хочеш. Чи то полуницю серед зими, чи нову машину з салону.
Айтішники дійсно багато заробляють. Сідаю робити домашку з IT.
Ви теж реєструйте своїх дітей на пробний IT-урок, тим більше, що він безкоштовний. Посилання в шапці нашого профілю.